大家好啊！ Усім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яка викликає багато питань у новачків, які тільки почали вивчати китайську мову, але це відео також буде корисно для тих, хто вже не перший рік її вивчає. 我们开始吧. Отже, навіщо взагалі потрібні рахівні слова? Для цього я вам приведу найбанальніший, найпростіший приклад. Отже, усі ми знаємо, що наше оце от слово перекладається як люди або людина. Але як же зрозуміти, чи це людина, чи це все-таки люди? В англійській, в українській, в російській мовах у нас є закінчення в іменниках, які нам вказують на кількість предметів, чи це один предмет, чи це все-таки більше двох, але точно невідомо, чи це однина, чи множина. Так, ви знаєте, ви вивчили також суфікс «мен», який вказує також на множину, але насправді він вживається дуже обмежено. Так, він може використовуватися з 人们, але в основному він використовується як для певної групи людей і при звертаннях. Тобто і то цей мен не можна використовувати для неістот. То як же бути в такій ситуації? Саме для цього нам і потрібні рахівні слова в принципі. Отже, якщо ми з вами детальніше розглянемо основні функції рахівних слів, то встановити точну кількість іменників, про які в нас йде мова. Так, хоч якось. Це може бути одна штука, може це бути один екземпляр, може це бути як набір і так далі, і тому подібне. Також в європейських мовах ми взагалі використовуємо ці рахівні слова, які у нас також є в наявності, типу тарілка, ложка, келих, сумка, пакет і так далі, але ми використовуємо їх в основному для незлічувальних іменників, тобто для рідин, для якихось круп сипучих чи щось такого, що нам потрібно буде зважувати або зрозуміти точну кількість і так далі. В китайській же мові, на відміну від європейських, рахівні слова використовуються абсолютно з усіма іменниками під час рахунку. У нас є винятки, про які я сьогодні буду говорити, але в 90% випадках все-таки з іменниками використовується рахівне слово. Отже, Якщо бути точним, то використовуються ці рахівні слова із числами, коли ми кажемо про кількість. У нас, наприклад, і, 两, 三 і так далі. Так, не дивуймося, тому що 两 у нас використовується саме при рахунку чогось, при назві кількості. Наприклад, 两个人 – дві людини. Не 二个人, це буде груба помилка. 二 ми використовуємо, коли ми просто називаємо там цифри 1, 2, 3, 4 і так далі. Коли ми все-таки кажемо про кількість чогось, ми кажемо 两. І 两 – це у нас єдиний виняток, який змінюється. Усі інші числа, типу 22, 200, 2000 і так далі, використовуються 二, не 两. Також з вказівними займенниками цей, той, який, котрий і кожен. В принципі, ви можете розглянути приклади внизу. Це 这个电脑 – цей комп'ютер, 那个人 – та людина. Потім, який саме друг, уточнення 那个朋友. І кожен пес як 那个狗. Тобто, да, як ми бачимо, усі ці слова я, в принципі, і використала. Також зі словами 上 і 下 у значенні саме минулий або наступний. Наприклад, 上个星期 або 下个月 – минулий тиждень та наступний місяць відповідно. Також у нас є з вами таке специфічне слово, яке в розповідному реченні має значення декілька, або ж в питанні скільки, але так чи інакше це все до 10. Наприклад, от саме питання, яке ми вивчаємо буквально на перших уроках китайської мови, 你家有几口人? Скільки у тебе людей в родині? 我家有几个朋友? У мене декілька друзів. Усе це ми побачили. Отже, усього цього можна зробити наступний висновок, що у нас йде спочатку або число, або займенник вказівний, або ж минулий наступний, і оце ці, плюс рахівне слово, плюс іменник. Якось так. Отже, тепер давайте розглянемо детальніше про рахівні слова. У нас є універсальне рахівне слово «г», і хоча воно відмічається четвертим тоном, частіше за все в числах і при вказівних займенниках та словах, про які я казала раніше, все-таки «г» стає нульовим тоном, хоча початково означає «г» четверте.
Дослівно це перекладається як штука. Чому воно універсальне? Тому що воно, в принципі, може використовуватися з абсолютно усіма іменниками. Але для кожного іменника взагалі є своє рахівне слово, і здебільшого воно залежить від чого? Від категорії, до якої воно відноситься, може від форми, від виду, від розміру і так далі. Але якщо ви забули якесь рахівне слово до якогось предмету, що є абсолютно нормальним, в цьому нічого страшного є, г у вас завжди є в крайньому випадку. Наприклад, 一个人 – одна людина. Але якщо перекладати дослівно, то це одна штука людина. Наступне 口, яке у нас використовується лише для членів родини, коли ми запитуємо в когось, скільки людей в родині, або ж самі відповідаємо на подібне питання. 我家有三口人. Якщо дослівно перекладати, то це буде в моїй родині три рта людей, тому що 口 дослівно означає рот. Наступне рахівне слово – це у нас 张, яке використовується для пласких предметів, які схожі на аркуш паперу. Дійсно, воно початково має значення такий лист, аркуш і так далі. Тобто щось пласке. І до цього відносяться стіл, папір, газета, обличчя, квиток, тарілка, от саме пласка, не як піала, а от пласка, ліжко і тому подібне. В прикладах ми можемо подивитися, це у нас 两张桌子 буде, два столи, і 张脸 – одне обличчя. Наступне наше рахівне слово – це 本, тобто рахівне слово для предметів із корінцем. Це зазвичай книги, журнали, словники або блокноти у формі книжечок, або щось схоже на книжечку. Так чи інакше. Це може бути брошура, якась об'ява і так далі. Також там буде використовуватися 本, наприклад, 两本书 – дві книги, 三个词典 – три словника. Наступне це у нас 条, це про довгі та хвилясті предмети як стандартної, так і нестандартної форми. А також про деякий вид одягу, зокрема сукню, спідницю, штани і все от таке хвилясте, так чи інакше. Для тонких вузьких предметів, для річок та вулиць, які саме підпадають під цю категорію, також про риб та змій. Тобто, як ми можемо подивитися, І 条裙子 – це у нас спідниці. Також у нас є 两条裤子, дві штуки штанів, да, саме дві штуки штанів, не пара, як ми звикли до цього. Також три нитки, 三条线, три риби, 三条鱼, 四条河, 和一条街, одна вулиця. Наступне 双 у нас іде пара. Тут слід зауважити, що ножиці, окуляри, штани – це все одна штука, саме тому для них буде своє рахівне слово, а не 双, як ми звикли казати, в принципі, на пара ножиць, пара штанів і так далі. Отже, це парні предмети, як я вже сказала, взуття, рукавички, пара чогось, наприклад, 一双筷子, одна пара паличок для їжі, 一双鞋, одна пара взуття, 两双手套, дві пари рукавичок. Але слід зазначити, що коли ми говоримо про пару саме чоловік та жінка, наприклад, це може ще бути дівчина та хлопець і так далі, то це у нас 一对人, а не 一双人. Це буде не дуже коректно. 双 в основному використовується для неістот. Хоча 一双手, одна пара рук, 一双眼睛, одна пара очей і так далі, абсолютно нормально є. Наступне 只, це у нас рахівне слово для тварин. Отже, але тут слід зазначити, що якщо це буде морська тварина, де буде містити в собі слово 鱼, тобто риба, або 蛇, змія, то у нас частіше за все все-таки буде використовуватися 条, а не 只. У всіх інших випадках ми сміливо можемо використовувати це 只, наприклад, 一只马, 一只猫, 一只狗 і так далі. Наступне наше рахівне слово – це набір, комплект 套. Так, один дім – це буде 一套房子. Тому що для китайців дім – це набір кімнат, саме тому і використовується 套. З комплектами одягу, я думаю, зрозуміло, 两套衣服. Також ми можемо це використовувати для смокінгу, наприклад, 三套西服, три комплекти смокінгу, і це також підходить.
Наступне 块 – рахівне слово для грошей, а також предметів, які схожі на камінець маленький, а також шматок. Це має значення, наприклад, 一块披萨 – один шматок піци, 3块钱 – 3 юані, або ж це може бути будь-яка інша валюта, все залежить від контексту, в якому ви вживаєте, або в якій країні ви елементарно знаходитесь. 一块手表 – один наручний годинник, тому що для от китайців якраз наручний годинник і схожий на маленький камінець. Наступне у нас іде 纸 для предметів писемності. Це може бути ручка, олівець, стилус, також це може бути крейда іноді, якщо вона така сама довга, а також для пензликів. Отже, 一支钢笔, одна ручка, три олівці, 三支铅笔, два стилуси, 两支电容笔. Тобто, де б ви не бачили, якщо у вас є 笔, це може бути фломастер, або ж що ще, де б ви не бачили 笔, зазвичай використовується 支. Наступне у нас таке, також можна сказати, що універсальне слово як і 一些, як і 一个, 一些 або просто 些 – це декілька або ж небагато. Тобто нам точна кількість предмету невідома насправді. І що це, чим воно відрізняється від 个? Якщо 个 у нас все-таки це один предмет, одна штука, то 些 це у нас, як в англійській мові, some. Тобто точна кількість нам невідома, але ми точно знаємо, що це кількість предмету складає більше двох екземплярів і штук і так далі. І зазвичай воно вживається в словосполученнях 这些, 那些, або ж саме по собі як 一些. Наприклад, 这些水果, ці декілька фруктів, можна декілька тут, в принципі, опускати. 那些人, ті декілька людей, ті люди, також можна казати, без декілька. 一些中国菜, декілька китайських страв, також можна. Хоча для страви також є своє рахівне слово. Отже, що у нас іще є? Як я вже казала, у нас є деякі винятки, коли з деякими іменниками не використовуються рахівні слова. Значить, до таких іменників належить 天 – день, 年 – рік, 课 – урок і 页 – сторінка. З цими словами ми не використовуємо, в принципі, Рахівні слова, наприклад, 这一天 – цей день, 那一年 – той рік, 上课 – приходити на урок і так далі. Також деякі іменники у нас можуть бути одночасно як і рахівними словами для виміру незлічувальних іменників, це може бути там про рідини, там про всякі сипучі предмети, типу насіння, там борошно і так далі. І самі по собі є такими предметами. І тут є такий нюанс, що коли ви говорите про предмет саме, то ви вживаєте рахівне слово, наприклад, 一个杯子 – одна чашка, але якщо ж це все-таки вже вимірювання, чого б там не було, то вже нам додаткове рахівне слово не потрібно. Наприклад, 一杯茶 – чашка чаю. І пропоную детальніше розглянути такі от рахівні слова. Наприклад, 一个瓶子 – одна пляшка, але 一瓶水 – одна пляшка вже води, тобто ви конкретизували. 一个包 – одна сумка або ж пакет, але у нас далі є 三包米饭 – три пакети рису, 一个碗 – одна піала, але 四碗米饭 – чотири піали рису, 一个篮子 – один кошик, або ж 两篮水果 – два кошики фруктів, 一个盘子 – одна тарілка пласка саме, але коли ми кажемо 两盘中国菜, то ми маємо на увазі дві тарілки китайської страви або китайських же страв. Отже, сподіваюсь, що вам було все зрозуміло, що вам стало більш зрозуміло, навіщо взагалі рахівні слова. Можливо, ви боялися самі в себе запитати, на що вони потрібні, або просто не задавалися таким питанням, в принципі. Єдине, що 100% у вас виникне питання, а чому не можна використовувати лише «г»? В принципі, ви можете використовувати лише «г», але це не буде, по-перше, точно, тому що, наприклад, якщо сказати «一个披萨», то це у нас одна велика піца може бути, як цілий кружечок цей. Але якщо ви хочете уточнити, що сам вам потрібно один шматок, то це 一块披萨, а не 一个披萨. І також, чим більше ви рахівних слів знаєте, тим більш освіченим ви виглядаєте для саме китайців. Ось. На цьому наш урок, міні-урок про рахівні слова завершився. А якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарі. 再见!